Так, подивимось, скільки коштує. До речі, от, отакі елементи, вони попадаються. Ну, вони ж теж просто лежать у мене. У мене там і на сережки попадалося, і а, кольца попадались для ключів, але вони просто лежать. Так. Угу. Угу. Два этих, э, два мальца с одни- одного с лица, чи як там кажуть. Ну, з бірками, з усім. Так, в пару до цього додіка. Отак от. Парні ведмеді, які сидять. Ну, типу, теж як декор, але з них стільки пилюки летить. Я не знаю, чи вам видно, але це жесть. Так, відставляємо це в сторону. І останній пакунок. На, на сьогодні, вроді як останній. Так. Провода опять якісь. М, Це точно вже не інтернет-провода нам попадались. Так, Фінмарк F шістсот шістдесят шість B V. До чого ці дроти, я не знаю сто відсотків. Але маємо. Ну, по класиці гривень тридцять за них даємо. І розходимося. На цьому все. Чергова розпаковка. Друга з цього баулу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобаєчку.